Тенісний прогноз WTA 500 Токіо. Так, ви не помилились, друзі. Приєднуйтесь до нашого каналу, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Не забувайте підписуватись, завжди вдячний вам за вашу підтримку. Таким чином починаються вже перші матчі кваліфікації на майбутньому тижні. Починаючи з 20 жовтня стартує WTA 500 Токіо. Півфінали кваліфікації: Юлія Стародубцева, Єва Ліс. Так, дві українки. Так сталося, що киянка Єва Ліс виступає вже декілька років за Німеччину, а Юлія Стародубцева за Україну. Юлія Стародубцева 131, Єва Ліс 44. Котировки букмекерів 1,4 на Ліс і 3,45 на Стародубцеву. Друзі, ви не повірите, я беру перемогу Юлії Стародубцевої. Так, це сенсація, так, це йде в розріз всім котировкам і поняттям по направленню у БК. Але ви знаєте, я дуже часто не згоден з букмекерами і йду проти них. Я беру перемогу Юлії Стародубцевої 3,45. Хто боїться чистої перемоги, беріть Стародубцева плюс 1,5 фора по сетах. Стародубцева хоча б один сет забере. І таким чином переможеця цього матчу вийде вже у фінал кваліфікації і аж потім тільки появиться у основній сітці WTA 500 Токіо. Нагадую, це вже такого рангу останній турнір в цьому сезоні. Далі у дівчат попереду залишиться лише підсумковий в Ер-Ріяді. Тому я буду приділяти увагу турнірам, таким як зараз завершується Нінбо і майбутній турнір в Токіо. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую щиро за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім до зустрічі, всім па-па.